Яка Україна зможе повернути сім мільйонів біженців, які зараз живуть на Заході?
Та Україна, яка почне цінувати своє життя. От таке, як своє, ну, скажімо так, людське, безумовно, але, скажімо так, своє життя як людей.
Своє чи людське?
Бо, ну, будь-яка сфера, розумієте, кожен, ми довгий час знаходимося в ситуації «рятуйся, хто може».
Угу.
І це почалося давно. А там, з, я б казав, з кінця сімдесятих. І ця, ця криза просто наростає. І, бо в нас втратилась ідеологія, в нас втратились напрямки, ми тому і не за що не чіплялися. І як ми дивимося на політику, розумієте? Ну, там та чи інша партія, скажімо, там, нехай буде якась соці... соціалістична там, або комуністична, а в, коли вона ще існувала, вони борються не за нас, вони борються за себе. І все це знали. І тому політику обходили, бо ніхто не вірив, що хтось може за них боротися. І першим кроком е, був Майдан. А першим кроком було, але як ми рухаємося? Ми робимо крок, ми перемогли. І що ми отримали? Ніщо. Розумієте, розчарування. Всі бажали, всі мріяли там, Ющенко прийде, ті, хто були його прихильниками, і він побудує. От хтось прийде і побудує. Розумієте? І він там, да, калюжу в мене во дворі.
Гарний цар. Прийде.
От він, президент, повинен прийти і в мене во дворі прибрати цю калюжу, бо вже не можна з нею жити. А, але перемога не дає нам, скажімо так, перевагу. Франція, Англія і Франція виграли Першу світову війну. І що? Вони програли її стратегічно. Англія війшла в Першу світову війну першою країною світу, а вийшла п'ятою там. А вийшла першою Сполученою. Як це можливо? Вона перемогла, але перемога, скажімо так, прийшла не завдяки стратегіям, а завдяки тому, що Німеччина, ну, Германія на той час просто розпалася. Революція, і вона, і Франція, і двадцяті, тридцяті роки – це занепад і Англії, і Франції, і вони там судорожно шукали е, стратегії, які, е, е, скажімо так, виходу з цієї кризи. Чи потрібна нам така перемога? Щоб ми знову впали ще в більше... Е, ми, скажімо так, майбутнє – це те, що відбувається сьогодні. Оце треба зрозуміти. А і це певні цінності, які і не гроші. А гроші необхідні, але для цих цінностей. І які цінності ми будемо, скажімо так, ну, сповідувати, втілювати, от те і буде.
Сповідувати, втілювати. Так.
А всі кажуть про мову, а не, ніхто не каже про фаховість, наприклад.
О.
Розумієте? Ніхто не каже про те, що треба бути добрим лікарем, добрим вчителем, добрим, там, я не знаю, вихователем, там, добрим, я не знаю, там, сантехніком. От про це щось ми не кажемо. А каже так, якщо є гроші, то ти знайдеш доброго. Ну, такого, який тебе налагодить.
Знаєте, життя показує, що навіть за гроші вже не можна знайти доброго, бо немає вже інженерів добрих, сантехніків.
А, вот. А саме тому